Назарку, здорово. Працюєш?
Ми їхали в сторону Трускавця. Ну, я їхав на навчання, тато мене на автобус віз. А він йшов на обгін, летів по цій смузі і просто в нас. Він навіть не старався кудись повернути, просто в нас влетів і все.
Угу.
Там я вже більше нічого не поняв, бо я отак прикрився і.
Угу. Натрамбовані, так?
Це.
А батько?
Нога болить сильно.
Так.
Він не встиг.
У вас і голова, і...
Та в мене все, якщо чесно, і груди прикривався.
А зверталися швидку?
Та, та мене швидка приїхала, обробила, я не поїхав, тато поїхав.
Угу. Теж вдарився, чи що?
Ну я не знаю, якщо чесно, я вийшов, дивлюсь, він же лежить отак собі. Приїхала швидка, його забрала.
Теж, так?
Дай його номер. Він де, твоїми їздить, а? Ти тут номер? А ну я тобі зараз віддзвоню, що я чекаю на голосному телефоні. Добре. Що ти є в лікарні? Документів немає вже. Чуєш, чуєш, Назар, бляха, немає як поїхати. Ти маєш того Назара карточка з цього?